Вже понад місяць навколо Міністерства енергетики та захисту довкілля, а також його підрозділу Державної агенції рибного господарства України зростають хвилі невдоволення кожного дня. Та центральні канали у своїй більшості цього не бачать. На початку лютого промисловики-рибалки з різних регіонів України зібралися на акції протесту біля Державного агентства рибного господарства. Вони були обурені корумпованою діяльністю цієї установи. Як з'ясувалося, з початку року рибалки не мають можливості працювати через відсутність погодженого режиму рибальства у басейні Чорного моря на 2020 рік та відповідні заборони.
Большая проблема режима.
Уже півтора місяця пройшло. Півтора місяця пройшло. Вообще ви повинні до 15 грудня.
До 15 грудня.
До 15 грудня ви порушите закон.
Так выполняйте норму закона.
Без роботи.
Десятки тисяч людей не отримують заробітної плати.
У нас пропозиція така: повідомлення, квоти і режим.
Ні, да, МПС, новий состав і режим.
Значить, дивіться, хвилиночку. Значить, по квотам і лімітам ми хочемо відповідь отримати сьогодні.
Да.
По режиму є предложення создати комісії з усіх водосховищ, науку підключити і працювати з режимом.
Неофіційно вести в МПС.
По режимам буде внесено зміни в склад комісії.
Ну да.
Того ж дня заступник міністра енергетики та захисту довкілля Володимир Головатенко начебто почув рибалок-промисловиків та пообіцяв розв'язати проблеми.
Ви не вийдете на воду, бо Уже сам факт підписаного документа вже знімає половину сьогоднішнього наступу.
Поможіть, щоб опублікували, будь ласка. На Мін'юсті.
Давайте так. Та не різні, на різних про різні міністерства розмовляємо.
Я розумію, різні міністерства, але
Давайте без слова контроль. Давайте я звернуся з проханням це пришвидшити.
В унісон із заступником міністра Зодобрямс пообіцяли розв'язати проблему у Державному агентстві рибного господарства.
Ми передамо все на місця в п'ятницю. Ну, може, не в п'ятницю, а в понеділок вони тоді прийдуть і у них усе все буде. Я буду ставити задачу таким чином, щоб люди вже в п'ятницю змогли отримати і працювати. І по Черкасам, то, що сказали, що щось там було запугування, ну.
Проведіть роботу.
Це не повинно так бути.
І останні штрихи — це по режиму.
Це не повинно так бути.
Ми по режиму як далі будемо двигатися?
По режиму ми включаємо і обсуждаємо це. Залучаємо науку, залучаємо вас, представників, і це все обсуждаємо.
Але ж проблема полягає не лише у режимах та дозволах. Ми, журналісти всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні», ще під час роботи над статтею «Хто контролює вилов риби в країні», з'ясували, що упродовж 3 десятиліть викристалізувалася така собі міцна мафіозна структура. Почнемо спочатку. Для того, щоб зрозуміти частину проблематики, ми вирушили до рибалок-промисловиків у населений пункт Страхолісся на Київському водосховищі. Із спілкування з рибалками та власниками рибовидобувних підприємств була підтверджена інформація щодо впливу керівництва Державного агентства рибного господарства на рибалок.
Щодо бірок. Бірок ми потім не знаходимо, висить на полі. Це безхоз. Приїжджає човен, приїхала інспекція.
Йдеться про жорсткий контроль господарської діяльності задля отримання власної вигоди.
А я сиджу на фермі, де всі наші закривають. Інститут наукового обґрунтування на закриття.
Так, ви не повірите, йдеться про локальну монополію на вилов та реалізацію біоресурсів. Для втілення цієї схеми задіяні співробітники рибоохоронного патруля, який є підрозділом Державного агентства рибного господарства.
Нам не дають працювати, нам не дають жити і кормити свої сім'ї. Нас пресують, клімбують, забирають у нас незаконно, фальсифіцирують наші всі справи, відправляють, ганяють нас по судах, наглим образом вимагають від нас платіж, так?
Ну да.
Так. Садять нас на откати. Максим Камінський хотів папі прогрес четвертий. От в мене є така лодка, і я повинна дати, значить, щоб в мене ця справа зам'ялась. Якщо ми не йдемо працювати туди до Борисенка на їхню оцю всю, як його правильно назвати, під їхні вимоги, да, на їхню контору. Значить, ми або повинні проплачувати кожен візит, то 200 літрів бензину з мене затягнули на акації човна. Тобто за їхню роботу, їхня робота оцінюється в 200 літрів бензина. То в лодку «Прогрес», то в гроші. Що нам робити?
То в кофемашину.
Також цю інформацію пізніше нам підтвердив сьогоднішній рибалка-промисловик, а в минулому головний державний інспектор управління оперативного реагування при Державному агентстві рибного господарства Сергій Прокопенко.
Основной конфликт — это в этом году как бы начался такой процесс окучивания рыбаков под одну фирму определенную. То есть появились общественные организации в одном лице, которая рыбакам говорила: если вы пойдете там, перейдете с одной фирмы на другую, то на это вам будет гораздо спокойнее, комфортнее и взагалі проблем не будет. А если вы будете оставаться здесь, почему-то они решили, что Вот, ряд фирм коррумпированные, ряд фирм честные. Ну, то есть, что я имею в виду? Появилась группа перспективной молодежи, которая начала включать админресурс для захвата, скажем, для отжима рабочей силы. Допустим, я подхожу, да, у вас фирма рыболовная, я подхожу к вашим рыбакам и говорю: вам можно будет в Тетереве рыбачить, вам можно будет в Припяти рыбачить, но вы должны у меня рыбачить и как бы платить мне. Тогда у вас будет так. Или у вас будет вообще все кошмарно и плохо, если вы ко мне не придете. После Майдана пришли, знаете, как в собачьем сердце, швондеры, такие как Ковалев Ярема Богданович, как Каменский Максим, и начали рассказывать, что промысловики — это что-то большое, какое-то темное зло, а мы тут хорошие, и у нас есть спонсоры.
Безпосередньо цією монополією вже 2 роки керують на даний час звільнений голова агентства Ярослав Бєлов та чинний головний державний інспектор управління оперативного реагування при Державному агентстві рибного господарства Максим Камінський. Того ж дня у Страхоліссі ми спробували поспілкуватися зі штучно створеним рибалкою-монополістом Олегом Борисенком, який неодноразово притягався до відповідальності за браконьєрство. Задля цього ми зупинилися на його рибоприймальному пункті, але там нам були не дуже раді.
Зараз ми знаходимося в Страхоліссі біля рибстану підприємця Олега Борисенка. От ми приїхали сюди, зараз є сподівання, що тут хтось є, хоч замок закрито, ми стукаємо. Можливо, хтось нам відчинить і ми зможемо поспілкуватися.
В доступі вільному в інтернеті.
Можеш дати свою точку зору свою на це питання, на камеру.
Да, нащо я буду вам на камеру щось розказувати?
Можеш? Так ну.
Розбий, давай. Давай, розбий. Ну, давай, давай.
Ще раз ти її скажеш, бля, я
Я буду казати, як я хочу, бля.
Гандон, блядь.
Давай, гандон ти, голубець, гандон ти.
Гандон.
Поняв мене, голубчик?
Гандон ти.
І твоя курточка похожа на голубчика, блядь.
Але ж співробітники рибоохоронного патруля, які базуються своїм плавзасобом на цьому рибоприймальному пункті, засвідчили нам, що Олег Борисенко є найпоряднішим рибалкою на всьому київському водосховищі. До речі, після нашого візиту у Страхолісся до рибалок навідались гості з Києва для приборкання норовливих. Це відео зафіксували камери відеоспостереження на місцевій заправній станції. Для зміцнення захисту та налагодження ефективності цього механізму у суспільному, так би мовити, полі під керівництвом Максима Камінського створюється громадська організація «Звір», де головою стає Віталій Лява.
І цей звір, по суті, стає репресивним механізмом впливу на легальних рибалок-промисловиків.
З нас вимагають, то ми маємо бензином їх снабжати. Лява по всіх соцсетях, у нас є у кожного відправлені смски, номер з рахунком Ляви з погрозами, зі всіх оскорбляє. Скільки раз він мені особисто погрожував. Камінський приїхав в началі сезону, проїхав по всіх рибстанах. Це якоби було таке знайомство легеньке. Якщо ми не згодні з ними дружити, товаришувати, спонсорувати їх, значить він нам відкрито сказав, я зроблю так, що ви будете боятися підійти до води. От на даний момент я вже боюсь, мене забрали все.
Вы цены вообще понимаете, что вы здесь ловите в два раза дешевле, чем в Черкасах?
А что ты А что вы отдаете в долг?
Знаете? Не, вот, минуточку.
А мы работаем,
Нет, потому что Блядь, навести здесь порядок.
А кому отдавати? Кому?
Вот и все. Подожди, давай вернемся в 2013 год. Что здесь было в 2013 году? Нет, минуточку. Я здесь на базах останавливался, когда у меня был еще красный бус и белый надувар. Я здесь на базах останавливался, постоянно сюда ездил на рыбалку. Что здесь было? 10, 11, 9, 8 год. Почему не было такого конфликта и почему вы нормально зарабатывали?
А я же работал в этом. Я работал.
Было плохо?
Мне было хорошо.
О, Минуточку.
я браконьер. Я браконьер. Что, мне опять браконьеры?
Стопе.
До речі, головний звір також активно збирає гроші на допомогу недофінансованому рибоохоронному патрулю. І не забуває підтримати правоохоронців пальним та свіжою рибкою з доставкою, так би мовити, до офісу. Такий собі all-inclusive. Та наше журналістське розслідування просувається далі. Після початку обурення рибалок-промисловиків на противагу їм на авансцену вирушають рибалки-любителі зі штучно сформованою позицією, ніби легальний промисловий вилов біоресурсів – це зло та причина усіх бід.
Фактично всі роки незалежності рибна галузь розвивалася в одному напрямі – це промислове рибальство. Тобто фактично для промислового рибальства всі ці роки створювалися виключні умови. Я б навіть сказав, теплічні умови. Тобто все для розвитку промислу. А все інше, вибачайте. За всі ці роки нам не вдалося довести владі, що рибу треба вирощувати чесно, прозоро і скорочувати максимально, а то навіть і прибирати взагалі промисловий вилов, непрозорий.
Фактично прибирати з прісних водойм.
Стосовно цього протистояння свою думку у пості на Фейсбук виклав Василь Павлович. У той час, коли легальним рибалкам-промисловикам забороняється промисловий вилов, професійні браконьєри спокійно перекривають кілометровими сітками річки під прикриттям співробітників рибоохоронного патруля на чолі з Дмитром Чайкою, що ми вже спостерігали у Запоріжжі.
В общем, как вы видите, здесь водная полиция, так сказать, накрыла целую артель. Целую браконьерскую артель, которая находится на расстоянии 2 километров от Запорожского рыбоохранного патруля. Здесь рыбоохранный патруль постоянно дежурит. Тут, кстати, когда мы проезжали по руслу, с нами инспектор проезжал на катере и еще махал рукой, там, типа здоровался. Вот. Поэтому вопрос, как можно находиться здесь уже эта артель браконьерская уже больше недели, как они говорят. Ну, на самом деле, я думаю, больше эта браконьерская артель здесь находится, дольше, чем неделя или 2 недели. И как Запорожский рыбоохранный патруль эту артель браконьерскую не замечает. Вопрос к вам, Дмитрий Владимирович Чайка. Что вы делаете? Куда уходят наши деньги налогоплательщиков? Чем вы занимаетесь?
Але самим рибоохоронцям майже нічого не перешкоджає у відкриту, без докорів сумління, під керівництвом Вікторії Устименко браконьєрити у Чернівцях.
В ніч з 30 на 31 жовтня в районі села Вороновиця Кельменецького району Чернівецької області працівниками національних природних парків Подільський Товтри та Хотинський були затримані троє молодих чоловіків. Як розповів начальник відділу державної охорони Національного природного парку Подільські Товтри Олександр Спасюк, його підлеглими було зафіксовано факт того, що працівниками Чернівецького рибоохоронного патруля, тобто людьми, які повинні охороняти природні багатства нашої країни, здійснюється незаконна браконьєрська діяльність.
І таких прикладів, на жаль, можна висвітлити ще досить багато. Наступний пазл у цій схемі – це створення так званого СТРГ – спеціальних товарно-рибних господарств. Ці господарства з окремим режимом рибальства створені останнього часу по всій території України і, на жаль, не сприяють розвитку рибовидобувної галузі, а використовуються виключно для розкрадання біоресурсів та отримання неправомірної вигоди.
Це можна побачити на прикладі Білгород-Дністровського лиману в Одеській області.
СТРХ – это специализированное товарное рыбное хозяйство, которое начало свою деятельность 1 января 2020 года на Днестровском лимане. Что хотелось бы отметить по данному факту, то что на сегодняшний день данное СТРХ, оно образовано, скажем так, не совсем законно, не то что незаконно, оно вообще незаконное. Оно впервые в истории рыбной отрасли основано на водоеме, который не отшнурован какими-либо береговыми линиями. То есть по центру лимана создана СТРХ. То есть сегодня может работать одно предприятие, все остальные 23 пользователя, которые вели промысел до сегодняшнего дня, остались вне удела. Уходя с поста головы агентства, был такой товарищ Белов. Вот этот господин вот таких понаделал СТРХ на Украине, наверное, ну, 7-8, так по нашей информации. То есть они были сделаны специально уходя. Но уходя они сделаны, но они не соответствуют нормам нашего закона на сегодняшний день. И то есть они вот в конечном итоге приводят к тому, чего сегодня мы имеем.
Доки рибоохоронні підрозділи займаються браконьєрством, керівництво Держагентства створює свою монополію та набиває кишені у режимі спеціальних товарних рибних господарств. А тим часом легальні рибалки-промисловики, захищаючи свої права на чесну працю, перекривають дороги, як це відбулося у Маяках. Стоячи під стінами облдержадміністрації, люди чекають допомоги від губернатора у Черкасах або ж змагаються із заангажованими не державою чиновниками у Києві та інших містах.
Ви дозвіл видали?
Видали.
Ви погодили своїм дозволом використання цих сіток чи ні?
Ні, так. А якщо ми не пропишемо 50?
Ні, не надо, не так. Я запитую, так чи, ну, ви видали дозвіл?
Так, да, погодили.
Ну, а про що ми тоді балакаємо?
Ми балакаємо про те, що Так правильно, тому що виписується доповнення, тобто режим, і дозволяється потім 50.
Погодили, правильно, ви самі сказали, погодили. Саша. Та нет режима.
Ну так правильно, якщо нема режиму, то є правила.
Нет режима. Є правила.
От правила чи ті ось пункти за погодженням і науково-юридичного обґрунтування.
Правила говорят. Якщо ми беремо виключно, якщо ми беремо дозвіл, Неправильно. Якщо інспектор прийняв рішення, що щось порушено і склав протокол, ну я не маю права впливати на його рішення. Ви можете оскаржити протокол і постанову до вищого керівництва, якщо буде таке рішення прийнято і скасувати. Але якщо до мене, то якщо з дозволів написано 50, якщо я 50 міліметрів, Ну, про яке ви кажете погодження, якщо ви самі її туди їм вписали?
Что с пересадками? Можно рыбачить?
Сказали да. Питання по...
Мы не сказали да. Мы сказали, что мы озвучили, я,
Да, вы озвучили.
Нам можно пересадками?
Звернемося з письмовим запитом і тоді. Ну, я
Мы на рыбалку можем с пересадками идти завтра? Весь каскад.
Я до кінця вам зараз не можу відповісти.
Вы нам лодки вернете?
Я зберу інформацію і повідомлю, а відносно лодок окремо поговоримо.
Хорошо.
Це не риторика, це моя позиція, що люди, які живуть в Черкасах, мають право нормально ловити рибу. Вони от сьогодні можуть прийти з вудочкою ловити напроти Черкас. Якщо там риба, якщо там робить промисел напроти Черкас, то там риби не буде. Чому? То тому що ви виловите її. Ні, ну це моя точка зору. Ось дивіться, послухайте мене. От я ж вас послухав. Це ваша точка зору. Ви не хочете, щоб забороняли промисел напроти міста Черкаси. А я хочу, щоб люди ловили там спокійно рибу. Що тут не так? От, ну, кажу, у нас різні точки зору.
Почему вас поддерживают любители? Не ставили вопрос?
Так і ви мене підтримуєте, чи
Не, подождите, давайте подождите, поговорим сначала. Вас поддерживают любители. И очень сильно, потому что их сейчас полно. А все рыбаки, вот они, на берегу. Ни один на воде нет. Ни одного. Все законопослушные. А там бардак. Они будут вас поддерживать, ваши идеи, потому что им можно. А нам нельзя.
Як ми побачили, рибовидобувна галузь на сьогодні повністю перебуває під впливом та контролем корупціонерів. Для висвітлення офіційної точки зору стосовно цих гострих проблем редакція журналу звернулася до керівництва Держрибагентства та рибоохоронного патруля з пропозицією надати інтерв'ю. Та система залишила без задоволення цю пропозицію, надавши категоричну відмову. І це тільки йдеться лише про одну галузь економіки. Якщо зараз не вжити відповідних заходів, то цей мафіозний спрут і далі буде поглинати наступні державні установи, наступні галузі економіки, як зазначає на Фейсбук у своєму черговому пості.